В яких були вказані контактні телефони, зв'язувалися з організаторами. Тим пропонували виїхати в одну країну, на самом деле вони попали зовсім в другу, через подставні фірми туристичні, які діяли на території не тільки Тернополя, а й Львова, і Франковська, і Києва, і Житомирської області. Таким чином їх заманювали великими заробітками, привабливими заробітками. І люди соглашалися, віддавали послідні гроші для поїздки, тому що передоплату робили, послідні гроші позичали, їхали в країну призначення, і то оказалося, що там не то, що було, їх просто, якщо брати по кидали не тільки на гроші, вони жили там в нелюдських умовах, працювати в 50-градусну жару. Ви прекрасно розумієте, як це для обичного європейця, тобто непристосованого. І то їх потім фірма как би розпалася, і люди фактично голодували. На день їли бутерброд зранку, давали пляшку води, а вечором собі варили рис. Це жили вони на протязі півроку так.
Потім, коли закінчився цей рис і вода, а вода ця була абсолютно ну, не питьова, технічна вода.
Технічно, технічно, так.
Ці люди пили технічну воду протягом перебування оцих кількох місяців на території іншої країни.
Вони змушені були жебракувати на території тої країни, де вони були. Тобто просили плакати, просили допомоги грошима, тому що не могли поїсти, тому що забрали в них документи, вони не могли повернутися назад в Україну.
І як це закінчилося, як це виявилося?
Це виявилося проведення оперативно-розшукових заходів. Ну, на даний час порушена кримінальна справа, ведеться слідство.
Ну, вони звідти приїхали, ці люди.
Ну, частина там,
Частина.
Угу.
скільки?
Їх було більше 200 осіб.
Да.
А скільки з них тернополяни або мешканці області?
Переїхати туди.
Не з'ясовано ще.
Ні, з'ясовано, це точно число не встановлено, поки ми в процесі це все.
Ні.
Ну, на сьогоднішній день 20 з чим-то осіб. Але ми вже встановили 200. 200 це по всій території України. Дуже багато з Львова, з Житомира, ну, в основному з Західної України, але є частина потерпілих від трудової експлуатації і на Сході.